Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. І, як то кажуть, увага на екран. Масштабна, гучна, переконлива. Давайте більш детально розберемо, що ж сталося ранком 3 червня, коли о 4:44 пролунала масштабна бавовна. Отже, Українські сили оборони, в першу чергу Служба безпеки України, провела зухвалу операцію, спрямовану на руйнацію зовнішньої опори автомобільної частини Керченського мосту. Вибухівка кількістю в 1100 кілограмів пролунала в районі цієї опори. Звісно, відео не дозволяє нам реально оцінити рівень руйнувань, але 1100 кілограмів – це чимала вибухова хвиля. Що ж воно далі буде? Думаю, згодом ми дізнаємось. Звісно, зараз в цьому районі працюють російські експерти та дослідники, які мають оцінити рівень руйнувань. Але ж ми добре з вами пам'ятаємо, те, що сталося одного разу, буде обов'язково повторюватись знов і знов. Тут варто згадати ретроспективу процесів, пов'язаних з атаками українських сил оборони на Керченську споруду. Перше – це 8 жовтня 2022 року. Пам'ятаємо вибух вантажівки, дві секції автомобільної частини Керченського мосту було зруйновано. Відновлення зайняло кілька місяців, потім міст запрацював. Ненадовго, бо 17 липня наступного 23 року знову було пошкоджено автомобільне полотно. Комплексна атака, до якої готувалися СБУ, ГУР, військово-морські сили та інші складові українських сил оборони, і цього разу вдалася взнаки. І, звісно, допоки що ми не можемо сказати чітко і точно, що буде далі з використанням цієї інфраструктурної споруди. А тут, я думаю, що варто нагадати всім нашим глядачам, що на цю споруду ворог покладає чимало надії. Пропускна спроможність Керченського мосту – це 47 військових ешелонів і близько 40 тисяч одиниць автомобільної техніки щодоби. Звісно, що зараз такі обсяги та масштаби не дотримуються, бо міст має вади, їх чимало за наслідками попередніх атак, але ж і ресурсних можливостей щодо альтернативних маршрутів щодо постачання всього того, що необхідно російським окупантам в Криму та Севастополі, а також на півдні Запорізької та Херсонської областей, росіян не так багато. Повітряне сполучення за допомогою літаків військово-транспортної авіації російської армії не надто багато перевозиш, надто дорога історія. Автомобільне сполучення так само обсяги перевезень незначні, тим більше, що використовувати автомобільне сполучення уздовж північного узбережжя Азовського моря, ну така собі рулетка, завжди є ризики через діяльність українських вовкулаків та партизан в тамтешньому регіоні.
Залізничне паромне сполучення через Керченську протоку. Ми добре пам'ятаємо події у ніч на 30 травня 2024 року. Пам'ятаєте масштабну ракетну атаку, коли старі добрі атакамси завітали на інфраструктурний об'єкт, зруйнувавши частину інфраструктури паромного сполучення, а також знищивши декілька паромів, які здійснювали залізничне перевезення. З того часу росіяни фактично не використовують цей інфраструктурний елемент, бо їм бракує можливості та ресурсів для реалізації цієї місії. Так, звісно, донедавна росіяни намагалися використовувати такий собі Кримський експрес у реалізації великих десантних кораблів. Але з того часу 4 кораблі, 4 ВДК ми знищили. А отже, ворог нині не наважується використовувати саме таку компоненту для здійснення морських військових перевезень. Що ж далі? Далі я певен в тому, що нам варто дослідити, яка саме складова була задіяна для руйнації опори Керченського мосту. І тут, до речі, є декілька припущень, деякі з них я вам готовий запропонувати подивитися. Ці сигарообразні металеві конструкції довжиною від 4 до 12 метрів – це морські підводні ударні безпілотні платформи. В першому випадку йдеться про дрон «Толока» довжиною від 4 до 6 метрів з дальністю бойового застосування до 1200 кілометрів з бойовою частиною до 500 кілограмів. В другому випадку йдеться про дрон «Маричка» довжиною 6 метрів, який спроможний долати під водою відстань до 1000 кілометрів, а бойова частина якого є 1000 кілограмів. Чи варто виключати варіант, що саме такий тип озброєння було задіяно для того, щоб здійснити атаку на Керченський міст? Я би не залишав би таку надію і такий варіант. Тим більше, що масштабні розробки такої смертельно небезпечної зброї тривають, і цілком ймовірно, що цього разу ми стали свідками саме бойового застосування такого типу дрону. Але згодом дізнаємось. Що ще важливо розуміти? Незважаючи на те, що ворог докладає чимало зусиль для того, щоб захистити Керченський міст, а його боронять з повітря щонайменше дві бригади протиповітряної оборони російської армії, які мають на озброєнні комплекси С-300 та С-400, незважаючи на драконівські міри, спрямовані на захист Керченської споруди з землі, з суходолу, а там задіяно чимало структур і перевіряється кожен та кожна, хто в'їжджає на Керченський міст, незалежно від того, чи то з боку Тамані, чи то з боку Керченського півострову. Незважаючи на намагання російського Чорноморського флоту боронити цей об'єкт з води та з півводи, Не працює ця опція. Вибухи є, і вибухи є досить масштабними за наслідками. Ба більше, я думаю, що не варто розглядати цю операцію суто і виокремлено, бо мені здається, тут є певний комплексний підхід. Зверніть увагу, для того, щоб наші Сіабебі та Магура могли безперешкодно дістатися до Керченської протоки, напередодні, якраз в ті дні, коли ми раділи масштабним наслідкам дронової атаки на російські бомбардувальники стратегічної авіації, якось непомітно лишилась новина про те, що українські сили оборони завдали серію ударів по військових летовищах на територію Криму та Севастополя. Багерова, Кіровське, Гвардійське, Джанкой, Саки, Бельбек, Кача. На всіх цих летовищах була бавовна. Цілком ймовірно, що така діяльність була пов'язана з тим, щоб унеможливити зліт ворожої авіації, щоб не допустити руйнації наших морських ударних дронів на етапі їх переходу морем до визначеної мети. Мета – Керченська споруда в Керченській протоці. До речі, важливо згадати, що близько 14 дня 3 червня стався ще один вибух, який було добре чутно тамтешнім мешканцям. Здається, що ворог поцілив по одному з наших ударних дронів, який супроводжував певні процеси, пов'язані з атакою на опору Керченського мосту. Деталі невідомо, але відомо про інші деталі, бо буквально того ж дня сталася ще одна цікава історія, пов'язана з бавовною. Бавовною та наступною за нею пожежею, яка сталася в районі Чонгарського півострова, в районі залізничного мосту, в районі залізничного полотна сталося загоряння. Таке враження складається, що українська армія працює над тим, щоб перетворити Кримський півострів на Кримський острів, позбавляючи в такий спосіб ворога будь-яких надій та можливостей щодо системного, повноцінного та вчасного забезпечення російських окупантів, які діють в Криму, ну і так само, які діють на півдні Запорізької та на півдні Херсонської областей. Чому я не настільки переконаний в тому? Бо бавовна, яка сталася нещодавно на півдні Запорізької області, є дуже прикметною. Дві доби поспіль територія півдня Запорізької області була позбавлена електрики. Це певною мірою створило проблеми для сталого функціонування російських гауляйтерів на тих територіях російської військової компоненти. Це значить, що українська армія системно та методично намагається позбавити наступального потенціалу російських окупантів, діючих на півдні нашої країни.
Така діяльність не є випадковою. Нам добре відомо про алармістські плани та зазіхання Путіна та його оточення, які буквально з кожної праски заявляють про своє намагання отримати контроль над всією територією Херсонської та Запорізької областей. За таких умов превентивна діяльність української армії є абсолютно раціональною, змістовною та дієвою. Ну і, до речі, варто згадати заяву американського генерала Бена Ходжеса, колишнього командувача військами США в Європі, який постійно переконує нас в тому, що шлях до визволення Криму починається з руйнації Керченського мосту. Певен в тому, що те, що сталося одного разу, буде обов'язково повторюватись, і ми станемо з вами свідками руйнації цієї абсолютно незрозумілої, абсолютно незаконної споруди. Про це говорить очільник СБУ пан Малюк. Тому далі буде. Пам'ятаємо, Крим – це Україна. Слава Україні! Підписуйтесь на соціальні мережі «Голосу Криму», ставте вподобайки під цим відео. Разом ми сильні, разом ми об'єднані. І пам'ятайте, слово то є куля, інформація то є зброя. Голос Криму – це голос правди. Па-па.